Добрий день! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок, випуск 44. І сьогодні я розповім про прокачку преса. Ну, можу одразу сказати, що коли ви прокачуєте прес, то найліпшою кількістю повторів для маси саме буде від 6 до 10 разів. Якщо ви хочете прокачати прес на рельєф, то тоді вам слід робити вправи на прес більше 20 разів. Крім цього, обов'язково треба включати в роботу ноги. Тобто, якщо ви хочете зробити свій прес рельєфним, це означає, що вам треба схуднути. А щоб швидше, швидше схуднути, скинути жир з живота, недостатньо просто качати прес. Від цього нічого не буде. Дуже багато часу також треба приділяти бігу, присіданням на ногах. Саме те, що буде спалювати жир з вашого живота. Так, тепер приступимо до показу вправ. Гаразд. Почнемо з самих простих і, на мою думку, самих ефективних. Це підйоми ніг до турніка. Я вже в одній навчалці розповідав, це ще був дуже-дуже давно, як я тільки починав знімати навчалки, випуск 3, ось. Там я розповідав, як навчитися піднімати ноги до турніка, всяке таке. Зараз я вам просто покажу 4 базових вправи, які ви маєте освоїти. Ну, тобто, з самих простих. Підйом ніг до 90 градусів — це взагалі самий простий. Ось отакий. Потім більш складний. Підйом ніг отакий, як можна вище, але зігнутих. Потім до 90 градусів, але прямих. Потім уже до турніка, але прямих. Так же само. А потім ще складніше. Ось ці вправи. Всіма цими вправами ви можете прокачувати свій прес. Якщо якусь із цих вправ ви робите 20 разів, то тоді ускладнюйте. Тобто, якщо ви навчилися там піднімати ось отак от ноги 20 разів, то починайте вчитися 20 разів так піднімати ноги. Коли так навчились 20 разів піднімати, то вчіться так 20 разів. Ну і так далі. Бажано робити від 3 до 5 підходів, хоча б одну вправу. І крім цього, прес — це саме той м'яз, який бажано прокачувати кожен день. Тому якщо у вас є бажання і сили, то качайте його кожен день. Але якщо ви хочете його накачати, то треба його прокачувати не менше, ніж 3 рази на тиждень. Так, добре. Переходимо до наступних вправ. <clears throat> Це підйоми ніг на брусах. Загалом це майже те саме, але тут піднімати ноги дещо легше. Звичайно, якщо розкачку робити.
Ось. Значить, знову ж таки, підйоми ніг до 90 градусів, підйоми ніг вище, зігнутих ніг, потім підйоми прямих ніг і підйоми прямих ніг як можна вище. Головне не робити розкачки, тобто техніка буде наступною при підйомах ніг. Аби вас не розкачувало, ви піднімаєте ноги ось отак от. Підняли, повільно опустили. Підняли, повільно опустили. Якщо ви будете просто тримати куток на турніку, куток на брусах, це особливо ваш прес не прокачає, але зробить його більш сильним. Тому куток на брусах <clears throat> також можна тренувати, і ним ви зробите свій прес більш міцним. Далі йдуть вправи на підлозі. Ну, базова вправа, я думаю, на підлозі буде, це якщо вам хтось стане чи сяде на ноги, і ви будете отак от піднімати себе. Ну, або можна, звичайно, об щось зачепитися ногами. Далі, знову ж таки, якщо ви цю вправу будете виконувати 20 разів, то тоді ви повинні вже додавати додаткову вагу, тобто брати гантелі в руки, млини і підніматися. Так. Ще на підлозі ви можете робити такі підйоми ніг, починаючи від самих простих і до більш складних підйомів рівних ніг. Також можна прокачувати свій прес на статику. Тобто ось отак от. Ось отак триматися можна. Ось. Можна, якщо ви будете триматися ось отак, то це буде прокачуватися вся ваша поверхність преса. Якщо будете так, то тільки нижній прес. До речі, всі вправи, при яких ви просто піднімаєте ноги, тобто на турніку, на брусах, на підлозі, прокачують в основному нижній прес. Також добре задіється середній, але верхній майже ізолюється. Верхній прокачується найкраще ось такою вправою. Такими маленькими підйомами. Але при цьому ці підйоми ви маєте робити тільки за рахунок верхнього пресу, тобто не відривати свою спину від землі. Ось. Якщо ви робите просто ось такі підйоми, то це прокачує в основному ваш середній прес, також не і верхній трішечки. Так. Що ще можна сказати про прес? Якщо ви хочете його міцнити, то тоді вам знадобиться в будь-якому випадку партнер. І ви можете якби лягати на землю, а він буде стрибати вам на прес. Також досить гарною вправою є, якщо вам буде хтось бити по пресу. Ну, я це не практикую, але дивився інші навчалки, тому можу вам це сказати. Гаразд.
Ну, тепер підведемо підсумок. Аби прокачати прес, треба робити оптимально 6-10 повторів. Коли ви можете зробити 10 повторів, то бажано, ну, якійсь вправі, то бажано додаткову вагу до себе довісити, додати куди там на ноги, на шию. Якщо у вас нема змоги, то доходьте до 20 разів і використовуйте якісь ускладнення даної вправи. Що ще вам можна порекомендувати? Було б непогано, якби ви розтягувались, адже при підйомах ніг вам буде легше піднімати ноги, якщо ви певною мірою будете розтягнуті, тобто ваші ноги будуть хоча б трішки еластичними. І знову ж таки, аби зробити ваш прес більш рельєфним, треба спалювати жир. А щоб зробити його суперрельєфним, тобто щоб було видно всі 8 кубиків, до речі, на пресі 8 кубиків. Це чесно, 8 кубиків. Нижні 2, середні 4 і верхні 2. В принципі, верхні 6 можна зробити гарно помітними досить легко. Але щоб зробити так, щоб виділялися ще 2 нижніх кубика, треба вже певну дієту зберігати. Ну, для цього ви можете передивитися одну з моїх навчалок, там 26, 27, 28, 29 випуск. Там ви зможете собі знайти дещо корисне, саме по харчуванню, по методам тренування. Ну а взагалі це все. З вами був Богдан Животченко. До побачення.